чотириста вісімдесят два мільйони в це трансферне вікно Ліверпуль витратив на трансфери.
Мені подобається півлярда казати, півлярда. Ну, воно прикольніше.
Так. От. Е, уявімо собі, що ви і є Ліверпуль. Ви вже купили собі Олександра Ісака, е, витратили сто сорок чотири мільйони, у вас залишилося триста тридцять вісім.
Угу. Угу.
І ви зараз по черзі будете обирати собі гравців, яких ви хочете купити. І хто перший проб'є планку в триста тридцять вісім мільйонів, той і виграв.
Угу.
Я буду просто рахувати.
Так.
Тобто треба брати найдорожчих, найкрутіших, так?
Найдорожчих. Так.
Старатись. Угу.
Угу. А це Макс починає, так? Да?
Олеж, ти починаєш. Це твоє пенальті.
Я починаю. Я хочу Забарного, він дорогий.
Забарний?
Да.
Ну, не настільки, як ти думаєш.
сорок два мільйони.
Я думав, Рокі, він же молодий був.
Давай я скажу Педрі з Барса.
Педрі. Педрі, ось він, правильно? Так.
Під сто двадцять десь буде, да, напевно?
Педрі сто сорок.
М.
Приїхали, соточка на першому повороті.
<laughs>
Ну ладно.
Це останні новини з життя Мудрика, наскільки я розумію. <laughs>
Приїхали це.
<laughs> Да, зараз я скажу.
Олег Олександрович. Кого? Може, Мудрика? Давай зразу ще.
Не хочу. А Ван Дейк, він же теж недорогий вже, да?
Та йому років, як тобі. Ну, звичайно, він же.
Ну, ну давай, давай, да, я пам'ятаю, що це Чумані Камавінга, вони були дорогі.
<laughs>
Давай Камавінга.
Камавінга.
Мільйончиків шістдесят десь, може.
вісімдесят. вісімдесят три.
шістдесят.
Та откуда ти зна-, ти що, дивишся туди?
М. <laughs>
сто два у тебе в сумі. М- <laughs> сто чотири.
Поки не доганяю, да?
Давай Кубарсі і майже закриваємо цю шарманку.
Кубарсі. Так. вісімдесят. двісті двадцять.
Наче током ударило мене. двісті двадцять.
сто два у тебе. Кого?
Хочу о-, оцього мальчика між шістдесят і вісімдесят.
Фрімпонг?
Да.
Це ж твій мальчик.
Да.
п'ятдесят.
Та чого ви такі дешеві, блін?
Ти прикинь, скільки ви набрали людей, що ви витратили чотири півлярда, перепрошую. Півлярда.
Ну, я думаю, що Дезіре Дуе нормально коштує.
Так?
сімдесят вісімдесят, може десь. дев'яносто навіть.
дев'яносто.
Скільки там? триста десять, да?
триста десять.
А треба скільки в сумі?
триста тридцять вісім.
Скільки мені треба назвати футболістів, щоб я хоч чуть-чуть над-, наблизився?
Ну, дивись, враховуючи...
Восім?
Е, ну, тобі два є таких, за два ти міг би закрити, скажімо так. Але в тебе не буде наступного.
Але давай одного відкрий хорошого, а я потім тобі піддамся.
Ну, Гаррі Кейн, ну він же ж не коштує вже багато. Ребят, ви такі підступні, чесно.
Ну, скажи вже когось нам. Ну, будь ласка.
А оцей, типа, цей Вільямс, це той дорогий чи той, що дешевий?
<laughs> Відкриєш і дізнаємося.
Давай, дорогий.